Доброго дня! В даному відео пропоную переглянути виконання практичної роботи по створенню формул в Excel. На першому аркуші є приклад створення формули для дробу в чисельнику А плюс Б помножено на С, в знаменнику D в степені F плюс E в дужках і все це в степені D. Відповідні значення змінних занесені в табличку. А, Б, С, їхні значення 34, 45, 16, Д, F, E, також їхні значення. У клітинках об'єднаних G2, H2 є результат. І в рядочку формул відображена формула. Пам'ятаєте, на минулому уроці ми розглядали, яким саме чином створена дана формула. Для того, щоб результат відобразився в конкретній клітинці, потрібно зробити наступне. Обрати клітиночку, поставити знак дорівнює і, наприклад, для посилання на клітиночку натиснути. Я натиснула зараз B1 на 34, B1. Бачите, в рядку формулу з'явилось посилання на клітинку B1. Далі, що я хочу робити з клітинкою B1? Я хочу додати до А, змінна А, значення змінної С. Натискаю на 16. Це у нас клітинка B3. Ось в рядочку формул ви можете бачити посилання на цю клітиночку. І в рядочку формул, і в клітиночці, яка зараз є активною, L3, так, у стовпчику L в рядочку 3, з'явилась формула. Натискаючи кнопку Enter, ми підтверджуємо введення формули. І вже після того, як я сформувала формулу, я в клітиночці бачу результат. Мій результат 50. Формула вже не відображається. Коли я натискаю на 50, легко перевірити, чи користувач робив це за формулою з умовою посилання на клітиночки, чи це він ввів з клавіатури. Подивіться, будь ласка, давайте порівняємо 50 І поруч я наберу 50 просто з клавіатури. 50 я бачу відображення формули, ось я її виділила, і в клітиночці вона з'являється. І коли я натисну на сусідню клітиночку М3, я бачу 50, і тут я бачу також 50. І я легко роблю висновок, що користувач просто обчислив даний вираз на калькуляторі. І в клітиночку М3 заніс відповідь. Це дуже легко перевірити. Отже, ваша задача за поданим зразком необхідно буде виконати завдання на аркуші 2. Зразок на аркуші 1, на аркуші 2 необхідно виконати обчислення ось такого виразу, відповідь занести в жовту клітинку. Тобто ви повинні поставити дорівнює і формувати тут формулу. Звертаю вашу увагу, що в нас дріб, в чисельнику дріб, в знаменнику вираз. А в чисельнику ось такий дріб ми можемо бачити. Подивіться, будь ласка, оце чисельник, а ось знаменник. Побачили? Це вам необхідно для того, щоб правильно вказати дії. Порядок дій регулюємо дужками. Так. На аркуші 3, ми бачимо зразок обчислення податку в 20% і сума до виплати. В кожній із клітинок є відповідні формули. Ви їх могли бачити у відео в записі уроку. От клітиночка D2, ось ця формула, клітиночка D3 формула, яка створена як посилання на клітинки, клітиночка D4 з клавіатури повністю введена, клітиночка D5, формула введена, посилання на клітинки B2, B5 помножити на 0,2 введено з клавіатури, бо в нас немає цього у табличці значення. І 4000 також B2, B6, клітиночка D6 введено як посилання і помножити на 20%. Ну, наприклад, давайте переглянемо знову ж таки два варіанти. В клітиночці F8 я ставлю дорівнює. І я хочу обчислити 20% через посилання 5000 мінус Ще раз, 5 тисяч помножено на 20%. Enter. Ось я отримала 4 тисячі, бачите, ось у мене формула. Поруч я з клавіатури буду писати дорівнює 5 тисяч мінус 5 тисяч помножити на 0,2. Звертаю вашу увагу на запис з клавіатури. Я отримала результат, але вже без формату грошового вводила це з клавіатури. І тут клітинка не відформатована на грошовий формат. І в першому випадку, і в другому випадку результат відображається в рядочку формул. Результат відображається в рядочку формул. Ну і наостанок покажу вам просто, коли користувач обрахував на калькуляторі і записав відповідь. 4000 в рядочку формул – це просто 4000. Приклад обчислення. І на аркуші 5 необхідно заповнити стовпчик Ж для кожного працівника, обрахувати, скільки, точніше, яка сума до сплати за місяць буде видана кожному працівнику на руки. Для цього треба проаналізувати і створити формулу. Оплата за години, за одну годину, скільки годин в тиждень відпрацював працівник, податок, військовий збір, інші видатки – це все те, що треба повернути, ці всі три категорії, і до сплати. І ще раз, підказками для виконання другого завдання є приклад виконання завдання на аркуші 1. Підказка для виконання завдання на аркуші 5 – це виконання завдання на аркуші 3. Бажаю вам успіху у виконанні даного завдання. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду намагатися робити свої відео ще кращими. До побачення!